Триває щорічна спартакіада навчальних закладів Черкащини різного рівня. Зокрема, відбулися змагання з баскетболу за участю учнів професійно-технічних навчальних закладів області. Їх переможцями стали юнаки та дівчата з Черкаського вищого професійного училища.
Масовими виявилися змагання з баскетболу серед юнаків. За перемогу вели боротьбу двадцять три команди професійно-технічних навчальних закладів області. Їх розділили на чотири регіональні групи. Так, у Черкасах переможцями стали баскетболісти Вищого професійного училища. На другому місці професійний ліцей, на третьому професійний автодорожній ліцей. Переможницею Канівської регіональної групи стала команда Золотоніського професійного ліцею. У Звенигородці найкращими виявилися учні Лисянського професійного аграрного ліцею. А в Умані перемогу здобув місцевий професійний аграрний ліцей. Дівчата визначали найсильніших серед шести колективів. Тут, як і серед юнаків, першість виборола команда Черкаського вищого професійного училища. Друге місце посіли учениці Черкаського вищого професійного училища імені Короленка. Третій результат у Черкаського професійного ліцею. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.